Вітаю вас, друзі! Якщо в вашому житті так трапилося, або з вашими рідними, що ви опинилися у СЗЧ, або ваші рідні знаходяться у СЗЧ, дорогі друзі, я дуже сильно прошу вас, заключіть угоду з адвокатом, не чекайте затримання, не чекайте, поки заберуть з дому, десь при людях, публічно, посеред вулиці. Не чекайте, коли людина опиниться у гауптвахті, під вартою, коли суд буде обирати міру запобіжного заходу. Не варто чекати того моменту, як прогримить грім. Я ж дуже прошу вас, завчасно заключіть угоду з адвокатом. Обговоріть із ним стратегію вашого захисту, можливості повернення на військову службу в ту частину, яка вам найбільше підходить, на ту посаду, яка відповідатиме вашим якостям, інтересам, можливостям, професійним навичкам. Не варто чекати міри запобіжного заходу або вашого затримання, тому що якщо суд обере міру запобіжного заходу, не кожний рекрутинговий центр уже йде на контакт, щоб прийняти вас, щоб ви могли заступити на ту посаду, яка вам буде підходяща. У випадку винесення міри запобіжного заходу, тримання під вартою з можливістю внесення застави, не так просто вже буде вам обрати ту частину, де ви бажаєте служити, ту посаду, яка вам підходить в силу ваших професійних навичок і знань. Також слід розуміти, що зовсім не факт, що прокурор дасть погодження на ваше заступлення на ту посаду, яку ви собі вважаєте за потрібне обрати, за можливе, якщо уже розпочнеться судовий процес або міра запобіжного заходу. І рекрутингові центри можуть заперечувати, і прокурор може заперечувати. І не треба чекати, щоб потім вас взяли під варту, і вся родина буде збирати суму ту застави, яку можуть винести. Це немалі суми застави по СЗЧ, які слід вносити на рахунок суду для того, щоб мати можливість вийти із-під варти. Тому, дорогі друзі, я розумію, що, може, в певних обставинах могло так трапитися, що ви або ваші рідні, вони опинилися у СЗЧ. Но не варто чекати, поки вдарить грім. Уже з адвокатом опрацюйте механізм повернення в частину, механізм обрання частини, заступлення на вашу посаду і, відповідно, подальшого закриття провадження і, відповідно, завершення процесу по СЗЧ. Не чекайте, поки вдарить грім. Я особисто дуже багатьом відмовляю через зайнятість, коли мені телефонують, що відкриті провадження, судові процеси відбуваються. Ну, я працюю з тими, хто має завчасно укладену угоду. Тому така ситуація, дорогі друзі. Підписуйтесь.